10 вересня в історії політехнічного технікуму та в історії нашого рідного міста відбулася значна подія, а саме завершена робота з реалізації ще одного соціально вагомого проєкту, спрямованого на дослідження, збереження і популяризацію унікального місцевого краєзнавчого матеріалу. Цей проєкт має на меті залучення учнівської та студентської молоді до пізнання історико-духовної спадщини свого народу, виховання патріотизму, національної свідомості і гідності. У рамках даного проєкту створено музейну кімнату дорогами 1941-1943 років. Експозиція, котра присвячена подіям Другої світової війни саме на теренах Конотопщини.
В первую очередь, тот материал, который здесь представлен, он происходит, если это находки, это все лежало в земле, здесь у нас на Конотопщине. Если это фотодокумент, если это архивные материалы, документы, они обнаружены за последние 5 лет. Дело в том, что вообще в советской историографии очень мало времени уделялось 1941 году, началу войны. Да? В основном это 43-й, 44-й, 45-й, да, 41-й как это вскользь всегда, даже в мемуарах там 20-30 страниц, да, в мемуаре на 600 страниц. Да, эта тема считалась, что это все было брошено, списывалось на халатность наших командиров, документы уничтожались, терялись. Это нет, это абсолютно не так. Все это сохранялось, все это лежит, все это является колоссальным, интереснейшим пластом нашей истории, нашей земли. Здесь мы не встретим находок, там, нами подаренных из каких-то других городов, там, переданных там, на хранение из других музеев. Нет, абсолютно весь материал — это все с Конотопщины. Это все наша история, каждая, вот, начиная от каждой железки, заканчивая каждой фотографией. Он ценен в первую очередь тем, что ну, среди десятков поисковых отрядов, да, вот, которые существуют, с которыми, к счастью, мы сотрудничаем, да, насколько я знаю, пока только наша организация вот смогла все-таки то, что мы собрали, вот почти 10 лет труда, то, что мы собрали, ну, насколько я знаю, только мы смогли это все показать в экспозиции. Оно не лежит где-то там в подвале, в ящике, еще где-то, оно лежит в экспозиции. Приходят и смотрят люди. То есть посетитель этого музея в первую очередь откроет для себя вот эти 3 дня боев за Конотоп 1941 года, которые еще 2-3 года назад абсолютно про это никто не знал. Вот эта ценность, то, что оно собрано, то, что обычный посетитель имеет теперь возможность это увидеть своими глазами.
Завдяки об'єднанню зусиль багатьох різних людей у нашому місті з'явилося місце, де перетинається історія і сьогодення, минуле і майбутнє, де оживають спогади безпосередніх учасників тієї війни, де кожен експонат є мовчазним свідком тих буремних 40-х років минулого століття, подій, які ще й досі відлунують у наших серцях болем і смутком.
Відкриваючи кімнату музейну років Великої Вітчизняної війни, ми бачимо поруч презентацію тієї нашої з вами спільної допомоги. І на сьогодні вона разом з переселенцями здійснюється, допомоги бійцям в зоні АТО задля того, щоб ця війна завершилась і Україна процвітала, будучи єдиною, незалежною, квітучою нашою державою.
До реалізації цього проєкту долучилися як і керівники одного з найбільших навчальних закладів нашого міста, краєзнавців Конотопу, так і австрійські партнери із міста Грац і благодійного фонду «Відень».
Даний проект реалізовано за підтримки члена правління страхової компанії Grand Ukraine Бернда Річарда Ширака, представників партнерської організації Вальдхаус пані Цвангер Сігмунд і Агнес Тругер.
Проблема, что павших, которых никогда не нашли, эта история трогает всю Европу. И я не ожидала, да, что сегодня я буду видеть и слышать, что и в Конотопе в 2015 году еще найдут павших и их родственников. И эта работа или это такой музей, это не только история, это наша жизнь, жизнь наших дедушек, бабушек. И тоже и меня это, я чувствую вот так. Мои родственники тоже были в войне. И Очень большое спасибо всем тем, которые занимаются вот и этим. Сохранять историю, историю показать на судьбе людей. Самый первый момент, как бы зажигание свеч. Это тоже это такое активное и современное что-то. Свечи зажать за людей, которые воевали и умерли. Темнота оканчивается, это светит свеча. Это и символ надежды, надежды, что однажды будет, наверное, такое время, что не будет войны. Мы помогаем и надеемся, что это возможно помогать молодым людям, чтобы интересовались прошлым, историей, сегодняшним днем, но и будущим. Да? И если в городе здесь вот такая просьба была, чтобы что-то такое поддержать, вот я рада, что нам получилось найти спонсора, представителя австрийской компании, который финансами вот это поддержал. Из нашей стороны, из Welthaus, я рада, что молодежь Конотопа занимается историей и надеюсь, что занимается тем, как сделать сегодняшнюю жизнь и будущую жизнь так, чтобы вот таких войн уже не было.
Сьогодні у нас відбувається останній захід проєкту «Українці єднаймося», який ще в лютому місяці виграла громадська організація «Молодіжний актив Конотопщини». В рамках цього проєкту діти категорії, чиї батьки в АТО та з внутрішньо переміщених родин протягом літа мали змогу відвідати два байдаркових сплави, триденний патріотичний виїзд до табору «Мрія». І ось сьогодні наш завершальні заходи – це екскурсії. У нас в один день відбудуться екскурсії по трьом маршрутам. Сьогодні, 10 вересня, від Центру дитячої та юнацької творчості будуть від'їжджати автобуси, які будуть їхати на екскурсії до міста Батурин, до міста Глухів та до міста Путивль. Допомагав нам надзвичайно у реалізації цього етапу відділ культури міської ради, який домовлявся з цими всіма музеями, адже екскурсії всі будуть безкоштовні для цих діток. Відділ освіти допомагав нам формувати списки, збирати дітей цих категорій, адже хто їх знає краще, як не школи, в яких вони навчаються. Загалом сьогодні буде 5 автобусів. В одному будуть діти з міста Ромни, які поїдуть на екскурсію до Батурина. І також решта автобусів – це наші конотопчани, діти, які приїхали до нас з території проведення АТО. Екскурсії їм сподобаються, вони дізнаються більше про край, в якому вони тепер живуть, знайдуть нових друзів і будуть любити так само нашу рідну Конотопщину, як любимо її ми.
На виконання постанови Кабінету міністрів України від 18 січня 2003 року номер 49 про утворення Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» рішенням 17-ї сесії 4-го скликання від 24 березня 2004 року в Конотопі був створений Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» в кількості 3 штатних одиниць, які підпорядковуються відділу міської ради у справах молоді та спорту. У місті склалася ситуація, коли спортивні об'єкти, що знаходились на балансі виробництв, почали занедпади. З одного боку, це сприяло недостатня фінансова стабільність підприємств, а з іншого боку, це відсутність спортивних інструкторів у їх штатів, які були б об'єднували навколо себе спортивну громадськість міста. Тому постанова Кабінету міністрів України була дуже вчасна і дозволила не тільки зберегти існуючі спортивні об'єкти, але й побудувати ряд нових. Завдяки цілеспрямованій роботі виконавчого комітету міської ради, наполегливості адміністрації Центру «Спорт для всіх» вдалося поступово розширити кадровий склад центру. На сьогодні затверджений штатний розпис кількості 15,5 штатних одиниць.
24 березня 2004 року в Конотопі було створено Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Його метою було залучення широких верств населення міста до регулярних оздоровчих занять, створення сприятливих умов для реалізації прав громадян на заняття фізичною культурою і спортом, надання фізкультурно-спортивних послуг, поєднання масових та індивідуальних форм організації фізкультурно-спортивної роботи за місцем проживання та в місцях масового відпочинку населення, організація та проведення змагань, конкурсів, показових виступів, фестивалів, спортивних свят та інших заходів за місцем проживання і в місцях масового відпочинку. Важливою складовою діяльності центру є утримання у належному стані спортивних об'єктів. Щорічно навесні за бюджетні кошти проводиться поточний ремонт всіх центрів спортивного дозвілля та спортивних майданчиків за місцем проживання. Крім того, до ремонтних робіт залучаються волонтери та благодійні кошти. Також кожного року центр проводить захід під гаслом «Спорт для всіх. Спільна турбота», мета якого є упорядкування та облаштування спортивних майданчиків за місцем проживання та у місцях масового відпочинку населення, покращення умов для регулярних занять оздоровчою фізичною культурою і масовим спортом різних вікових груп населення напередодні весняно-літнього періоду.
Протягом 1 по 30 квітня проходив місячник всеукраїнський «Спорт для всіх. Спільна турбота». За цей місяць було зроблено ремонт 7 спортивних майданчиків за місцем проживання. Це мікрорайон Сім'я Вітра, Клубна 97, мікрорайон Порт, це Рябошапка 25, Також було автовокзал, мікрорайон Клубна 21, проспект Миру, центральний, це вулиця проспект Миру 54, спортивний майданчик, Лісового 48, Генерала Тхара майданчик і також Жарікова 21, це поруч біля відділу освіти. На цих майданчиках було зроблено частковий ремонт, тобто було пофарбовано, заміна сітки рабиць, які пошкоджені, встановлені нові. І по всім майданчикам було зроблено ремонт, пофарбовано з зовнішньої і з наружної сторони. Хочеться зразу подякувати всім бажаючим, які приєдналися до цього заходу. Було дуже багато людей, які відгукнулися і також приймали активну участь в цих заходах. Вони фарбували по мікрорайону міста, тобто є небайдужі люди. А також хочеться до всіх звертатись з таким проханням, що ті, скажімо, зусилля, які були вложені на ці майданчики, хотіли би, щоб підтримували, тому що діти, молодь, які займаються на цьому майданчику, вони прагнуть займатися на гарних, на чистих майданчиках.
Міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» забезпечується організація та проведення спортивно-масових заходів за місцем проживання та в місцях масового відпочинку. Найбільш поширеними є масові змагання з футболу, волейболу, настільного тенісу, баскетболу, дартсу, пляжного волейболу тощо. Щорічно проводяться тематичні змагання «Тато, мама, я, спортивна сім'я», які покликані привернути увагу громадськості до проблем формування спортивних родинних традицій, зміцнення психологічних та емоційних стосунків у сім'ї засобами спорту, а також спонукати батьків на особистому прикладі заохочувати дітей до систематичних занять фізичною культурою та спортом. Ти зможеш, якщо я зміг. Це змагання для дітей, учнів спеціалізованих інтернатних закладів. Напрацьований цикл спортивних масових заходів «Спорт для всіх у кожному дворі». Тут діти шкільного віку залучаються до систематичних занять рухової активності шляхом проведення різноманітних спортивних ігор та конкурсів.
На рівні місті проходять також і обласні та всеукраїнські заходи. Міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» – постійний учасник всеукраїнської велоестафети «Спорт для всіх єднає Україну», яка охоплює всі регіони України і традиційно проходить вулицями нашого міста. Також вже кілька років поспіль центр проводить спортивно-масовий захід, присвячений Олімпійському дню в Україні. Зазвичай він проходить за міських дитячих оздоровчих таборах відпочинку і охоплює значну частину дітей, які там знаходяться.
Сьогодні Олімпійський день вже проходить традиційно в таборі «Мрія». І сьогодні буде програма така: діти будуть приймати участь в бігу на 30 метрів, на 40 метрів, на 50 метрів. По закінченню цього всього заходу буде масовий забіг всіх представників лагеря, масовий біг для ради задоволення.
Олімпійський день далеко не єдиний спортивний захід, який проходить у цьому таборі.
У нас і Олімпійські ігри, і баскетбол, і волейбол. Ми проводили турнір по тенісу, були також, участвували із волейболу. Була олімпійська деревня, олімпійське село, ми робили таке мероприятие. Діти довольні.
Та які результати в школі?
В школі отличні.
З фізкультури яка оцінка?
12.
Ти швидко бігаєш?
Да. Ну, я люблю займатися спортом вдома, але нікуди на інші гуртки я не ходжу.
А бігаєш часто?
Ну, десь через день бігаю.
А де ти бігаєш?
Вдома, по вулиці.
А що для тебе спорт означає?
Бігання, футбол, волейбол, баскетбол.
Сьогодні бігати будеш?
Так.
Як думаєш, ти переможеш?
Так.
А чому так впевнена?
Тому що я швидко бігаю.
З метою загартування підростаючого покоління, оздоровлення дітей в літній період для них проводяться турніри з різних видів спорту, спортивні канікули. Добре себе зарекомендували спартакіади, що регулярно проводяться спеціалістами міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» влітку на базі заміських оздоровчих дитячих таборів.
Мета спартакіади – це залучення дітей до здорового способу життя.
Завдяки таким заходам вони залучаються до здорового образу життя, вони займаються спортом, ведуть активний образ життя.
Змагання проходять з досить поширених видів спорту. Діти говорять, що спортом вони полюбляють займатися частенько. Це цікаве дозвілля та здоровий спосіб життя.
З якого ти табору?
З мрії.
Чому вирішила взяти участь у спартакіаді?
Ну, тому що мені подобається теніс.
Тебе добре виходить?
Ну, я вважаю, що так, а там подивимося.
1-0.
Я полюбляю грати в теніс, і мені це подобається.
В інших спортивних заходах в таборі ти береш участь?
Так, я граю у юнібол.
Призи надало нам Сумське обласне відділення Національного олімпійського комітету, а також міського центру «Спорт для всіх». Призи будуть різноманітні: м'ячі, спортивний інвентар, все інше.
Мета спартакіади – це залучення дітей до здорового способу життя.
Крім спортивних заходів та змагань, центр значну увагу приділяє сплавам на байдарках та розвитку туризму у місті. В цьому напрямку туризму приймають участь всі верстви населення і люди різних вікових категорій. Центр планує і надалі поповнювати і оновлювати базу туристичного спорядження для того, щоб якомога більша кількість людей, мешканців нашого міста, змогли оздоровитися завдяки цьому активному відпочинку і отримати задоволення від кожного дня, проведеного на природі. Тож корисна для здоров'я та цікава для усіх робота міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», як кажуть, на ліце. Приєднуйтесь до прихильників здорового способу життя і отримуйте від цього позитивні емоції. Як уникнути стресів в сьогоднішньому непростому житті? На це питання ви отримаєте відповідь, якщо переглянете передачу з циклу «50 відповідей психолога на головні питання для мам і тат», яку зможете подивитись по закінченню програми «Новини мого міста».
В сучасному житті ми постійно відчуваємо стрес. Це можуть бути проблеми на роботі, непорозуміння з родичами чи друзями, конфлікти з дітьми. А останнім часом до цього сумного переліку додалися ще й політичні негаразди в суспільстві. І щоб стрес не став хронічним, необхідно діяти. Якщо ви помітили, що знаходитеся в стані постійної тривоги, ця передача саме для вас.
В містечку Бердичів Житомирської області в костелі Святої Варвари 14 березня 1850 року місцева красуня Євеліна Ганська була повінчена з Оноре де Бальзаком. У цьому ж містечку тривалий час жив Фредерік Шопен, який, крім написання музики, також керував роботами з реставрації тамтешнього органу. Олешківська пустеля, одна з найбільших пустель Європи, знаходиться саме в Україні. Олешківські піски складаються із безмежних барханів. Тутешні мешканці називають їх кучугурами, висотою близько 5 метрів, з негустою рослинністю, а знаходяться ці піски у Цюрупинському районі, стара назва Цюрупинська Олешки, за 30 кілометрів на схід від міста Херсон.